Найбільший ворог держави – корупція, і саме вона підриває довіру людей, заявив міністр юстиції Павло Петренко. Каже, з ламання корупційних схем він почав свою роботу на новій посаді. Це була макрокорупція, на якій держава щороку втрачала 1 мільярд гривень і до якої було причетне колишнє керівництво.
Це були роялті, взагалі чудова корупційна схема, яка діяла багато років в Міністерстві юстиції. Ви знаєте, ми є утримувачами реєстру. Чудові дуже три офшорні компанії, які отримували від держави щорічно плату за роялті, тому що вони нібито колись придумали геніальні об'єкти інтелектуальної власності, без яких оцих би реєстрів взагалі би ніколи не виникло. Тобто держава один раз заплатила за саме виготовлення реєстру, а потім ще протягом 10 років платила щорічно там, від 300 до 700 мільйонів гривень роялті.
Далі взялися за побутову корупцію, яку породжує демотивованість держслужбовців. Юстицію почали оптимізовувати, ліквідовано виконавчу службу. На зміну їй прийде змішана система судовиконавців.
Приватні виконавці — самозайняті особи, в принципі, принцип дії такий самий, як нотаріуси, які будуть мати право виконувати судові рішення, отримувати за це винагороду. Так само державні виконавці залишаться, це буде малочисельна, але високопрофесійна і високооплачувана структура, яка буде виконувати рішення, де стороною є держава. У державних виконавців так само буде винагорода. Ця винагорода буде прив'язана до ефективності роботи державного виконавця.
Припинила свою діяльність реєстраційна служба. Їхню роботу планують передати органам місцевого самоврядування, а з березня має запрацювати електронний сервіс. Деякі зміни торкнуться і нотаріусів. Змінено доступ до професії через електронний анонімний іспит. Із 156 бажаючих стати нотаріусом його склали лише семеро. А ті, хто в цій сфері десятки років, вважають, приватний та державний нотаріат потрібно об'єднати.
У нас в Городенці є два приватних, я один державний. Я прошу, деколи клієнта свого, кажу, давай звернися, йди до приватного і так далі. Пішов, нема, нема, через 2-3 дні він вертається. Ні, я там не буду робити, я буду у вас. Чому не будете? Просто цікавлюся. Ну, там дуже дорого і так далі. А не вважаєте ви, що може бути доцільно все-таки це об'єднати цей нотаріат?
А ще вирішити проблему з архівами та підвищити державне мито. Міністр Павло Петренко каже, архів оцифрують. А щодо об'єднання нотаріатів, то поспішати не бажає, оскільки має бути збережено баланс. До речі, в Мін'юсті оголошено конкурс на заміщення вакантних посад. Із вимог прибрали наявність стажу роботи на посаді держслужбовця. Головне, аби був досвід роботи за фахом.